Індійський океан, на відміну від Тихого і Атлантичного, лежить переважно в південній півкулі. Він сполучається з Тихим, Атлантичним і Південним океанами, але не має зв'язку з Північним Льодовитим. Індійський океан є третім за площею на Землі. Індійський океан отримав свою назву через країну Індію, береги якої він омиває. А сама Індія дістала таку назву від річки Інд, яка протікає країною Індів. На півночі берегова лінія океану розчленована Бенгальською і Перською затоками, Аравійським і Червоним морями, які глибоко вдаються в суходіл. Островів порівняно мало, найбільші з них Мадагаскар і Шрі-Ланка, мають материкове походження. Є також вулканічні та коралові острови. Індійський океан лежить у межах двох літосферних плит – африканської і індоавстралійської. На межі цих плит виникли серединно-океанічні хребти – Аравійсько-індійський, Західно-індійський. Для хребтів характерними є глибинні розломи, тому в цих районах часто відбуваються землетруси і виверження вулканів. Розломи земної кори продовжуються в Червоному морі і далі на суходолі. На відміну від Тихого, в Індійському океані мало глибоководних жолобів. Географічне положення Індійського океану є визначальним чинником формування його клімату. Поясню. Північна частина океану розташована в екваторіальних, субекваторіальних і тропічних широтах, тому води там добре прогріваються, а моря і затоки найтепліші у світовому океані. Найвищі температури води спостерігаються у Червоному морі та Перській затоці до плюс 35 градусів. А ось у західній частині океану зароджуються тропічні циклони, урагани. Південна частина Індійського океану прохолодніша через вплив Південного океану, який омиває Антарктиду. У помірних широтах протягом року панують сильні західні вітри, які спричиняють часті шторми.
Водні маси найменш солоні в екваторіальному поясі. Там випадає найбільша кількість опадів, і вони опріснюють води. Там 34 проміле. У тропічному поясі опадів випадає мало, а випаровування значне, тому води там солоніші – 37 проміле. Найбільшу ж солоність має Червоне море, там 42 проміле. А на півдні океану солоність знижується. У північній частині Індійського океану течії тісно пов'язані з мусонами. Взимку під дією північно-східного мусону виникає потужна тепла мусонна течія, яка переносить поверхневі води океану зі сходу на захід. Улітку через південно-західний мусон вона слабне. Натомість холодна сомалійська течія різко підсилюється і поверхневі води рухаються у зворотному напрямку із заходу на схід. Таким чином, мусони перебудовують систему поверхневих течій в океані за сезонами року. Тобто влітку рух води здійснюється за годинниковою стрілкою, а взимку проти неї. У південній частині Індійського океану утворюється колоподібний рух поверхневих вод проти годинникової стрілки, як і в Тихому та Атлантичному океанах у цих широтах. В Індійському океані існують різноманітні рослини і тварини. Серед сотень видів риб поширені скумбрія, ставрида, окунь, тунець. У відкритому океані водяться різні види акул і летючі риби. Особливо багате життя спостерігається у прибережних районах і на мілководді поблизу коралових рифів. Там мешкають каракатиці, кальмари, лангусти, креветки тощо. Морські змії, які живляться рибою, дуже отруйні. Є гігантські черепахи та дельфіни. За запасами і видобуванням нафти і газу Індійський океан посідає перше місце у світовому океані. Особливо цього добра багато у Перській затоці.
Країни, які розташовані на північно-західному узбережжі Індійського океану в жаркому тропічному поясі, потерпають від нестачі прісної води, тому там навчились опріснювати солону морську воду. Через Індійський океан пролягає багато морських шляхів. Рукотворний Суецький канал в Єгипті сполучає Червоне море із Середземним. Цей канал скоротив шлях з Азії в Європу на 9 тисяч кілометрів. Раніше кораблям доводилось обпливати всю Африку, щоб дістатись Європи, а зараз напряму через Суецький канал. На північному узбережжі океану багато гарних місць для відпочинку. Цьому сприяють теплий клімат, піщані пляжі, мальовничі краєвиди островів, унікальний підводний світ. Індійський океан – це акваторія, де видобувають і якою транспортують величезну кількість нафти. Так, із Перської затоки, яка всіяна нафтовими вишками і платформами, щогодини проходять навантажені нафтою танкери. Звісно ж, це призводить до забруднення нафтою і нафтопродуктами, бензином, мазутом океанічних вод. Очищення води здійснюють за допомогою спеціальних суден сміттєвловлювачів, які збирають плаваючу нафту з поверхні. Отже, що важливо запам'ятати з цього параграфа? Перше. Індійський океан – третій за розмірами океан Землі, більша частина якого розташована в південній півкулі. Друге. Індійський океан здебільшого лежить у межах жарких екваторіального, субекваторіального і тропічного поясів. Друзі, на цьому все. Це був 59-й параграф за 7 клас. Побачимось!